Доброго дня, колеги виноградарі, друзі. По назві ролику ви зрозуміли, що мова піде про мої вегетуючі саджанці винограду, ті, що залишилися. Я вам покажу повний перелік асортименту, того, що є. І перш ніж почати вам це показувати, вас ознайомлювати з моїм асортиментом, хочу сказати, що ще не пізно садити виноград. Я сам лише недавно закінчив висадку винограду і хочу з вами поділитися, як я це роблю і що я цього року робив не так, як в минулі роки і чому. Ось так виглядає мій останній досаджений рядочок. Цього року висадив 106 кущів, планував максимум 60, але в зв'язку з тим, що деякі сорти в мене пропали, підмерзли, особливо молоді ті, які попали тричі під зворотні заморозки, мені прийшлося їх замінювати. Так ось виглядають посаджені кущі. Сажу їх в такі приямки, сантиметрів 20-25 нижче рівня землі, для того, щоб пізніше з цього приямка сформувати кущ, сформувати рукави, які буде легко вкривати, які легко буде нагинати, і ось так от робиться. І оце, бачите, тут росте така штучка. Ось це ячмінь. В минулі роки я закладав в посадочні ями перегній. І зіткнувся з такою проблемою. В землі в нас тут багато є кротів, і вони потім, шукаючи собі черв'ячки, це їхня пожива, вони сильно підривають кореневу систему, і деякі кущі просто від цього гинуть. Банально від того, що, ну, хоч кроти не їдять коріння, але вони розривають під кущем землю і все. Цього року я практикую ось так, на дно ями кладу ячмінь, і він проростає отак, я його потім один раз прополюю, і він лишається там, і ті всі білки, які виділяє ячмінь при своєму інтенсивному початку росту, вони залишаються там, і вони зміцнюють кореневу систему мого куща. Ось так, якщо коротко про посадку. Вегетуючі саджанці винограду можна садити, я рахую, ціле літо. Просто чим раніше ви їх посадите, тим більше дадуть вони вам приріст, тим краще розвинеться коренева система. І з мого досвіду, ось так, бачите, тут росте в мене люцерна, а тут росте виноград. І минулого року, позаминулого року, це був останній ряд, ось цей. Тут ще росла так люцерна. І в ній дуже багато є там личинок хруща. І вони мені знищили майже весь цей ряд. І я його понасаджував, ще в мене лишались вегетуючі саджанці, і я ними понасаджував цей ряд десь аж під вересень. І ті кущі, що я посадив під вересень, вони все одно краще розвивалися, ніж ті, які я посадив осінню з відкритою кореневою системою, ну, на зиму. І ті, які я садив на наступний рік, вегетуючі повноцінні такі, ну, так як по канонах всіх, ті краще пішли в ріст через те, що в них було ще зайвих 2 місяці для укорінення. От, головне, коли висаджуєте вже пізно вегетуючий саджанець, щоб в нього вже було декілька бруньок визрівшої лози. Це важливо для того, щоб він зміг перезимувати. Ось. Зараз ми перейдемо до моїх саджанців, я покажу, як вони виглядають, і покажу вам список того всього, що в мене є. Ми перед моїми саджанцями винограду, це ті, що залишилися. Тут трошечки в цьому ящику у мене технічні сорти, а це все решта столові. В такому от стані приблизно вони виглядають. Так от виглядають прирости. Деяких саджанців є ще достатньо, а деякі в обмеженій кількості. І, наприклад, якщо я вам буду відправляти, от що вам показати, от, наприклад, оцей маленький саджанець, це такий приріст, це Наталі. Він лишився в останньому екземплярі. От, пізно вкорінений, от, ну, коренева система є, і перш ніж відправляти, наприклад, такі саджанці, я обов'язково з вами проконсультуюся, покажу, як він виглядає, щоб ви бачили те, що ви замовляєте, в якому стані воно знаходиться і що ви будете отримувати. Зараз покажу вам список. По списку все, що є, обновлені ціни і кількість штук, які є в наявності. Ось так я собі зробив такий аудит, повністю все перерахував, що в мене є. І маємо ми таку картину. Це по кишмишах безкісточкових є аватар. Тут ви бачите, стовпчик іде, це наявність, скільки є штук, а тут іде колоночка, це ціна. Я вам буду називати позиції, а ви будете собі дивитися, що вас зацікавить, будете бачити, як воно от є в наявності чи і ціна. Аватар. Казка, Століття, Юпітер, Лучистий, Геліодор, Цимус, Парфюм, Афродита, Рекорд. Далі у нас Дніпровський сувенір. Це вже кісточкові пішли. Столові сорти. Дніпровський сувенір, Флагман, Басанті, Дженніфер, Цукерочка, Зоренька, Сніжок, Раміна, Пам'яті учителя, Румейка, Рошфор, Полонез 50, Дубовський рожевий, Еталон, Гамлет, Подарунок Нікополю, Ефект ОМ, Художник, Легенда Аксая, Сенсація, Динька, Катруся Каховська, Пьострий, Лівія, Фламія, Карнавал, Гурман Ранній, Гран-прі, Дар'я, Красавчик, Вальок, Спонсор, Пам'яті Шмельова, Аркадія, Монарх, Золота Королева, Антоній Великий, Індіана, Мускатель, Гарольд, Міланка, Слава Україні, Сонечко, Хлопчик з пальчик. Надія Азос, Каталонія, Алвіка, Тімоша, Рембо, Наталі, Подарунок Несвітая, Артек, Діксон, Оріон, Кузьміч, Хамелеон, Ланселот, Ася, Злато, Грандхопер, Елизавета, Іларія, Подарунок Енергодару, Мінор, Мускат Медовий, Сюзанна, Маршал, Дамаська Красуня, Наталка Полтавка, Фаберже, Маша, Ямайка, Надія Рання, Пегас, Біла Медведиця, 887 Супер, Віват, Юліан, Донецький Вогник, Прима України, В56. І лишились ще такі от технічні, це Маркет, один чи два в мене лишилося, Цитронний Магарача і Дублянський. Дякую всім за увагу, за перегляд, за підтримку. Якщо якась буде потрібна інформація, телефонуйте, уточняйте, тому що деякі саджанці, бачите, є по одному, по два. От, і інформація актуальна на 2 липня 2025 року. Всім дякую за підтримку, за замовлення. На все добре, нехай нам щастить.